О шостій ранку біля стін обласного муздрамтеатру Закарпатський народний хор виконав молитву за Україну. Далі артисти зачитали по черзі «Отче наш» українською та мовами національних меншин Закарпаття.
Светься імено Тве, пшиш краловстве Тве, будь воля Тва, яко в небі, так і на землі.
Разом з подругами на молитву за Україну прийшла Євгенія Напуда.
Ми щороку приходимо, і це велика честь помолитися разом з містянами і з гостями Ужгорода за перемогу України в російсько-українській війни, за її незалежність, за її героїв. І взагалі ми пишаємося нашою державою, нашим містом і нашою областю.
Не пам'ятаю, який рік ми долучаємося до цієї акції. Хочемо бути спільно з містянами, з учасниками цієї акції, щоб помолитися, щоб бути разом в єдиній думці, меті за Україну, за перемогу, щоб у нас все було гаразд.
Як на мене, це дуже гарна традиція, і, як на мене, це найкращий початок ранку, ранку незалеж... Дня Незалежності.
До молитви за Україну долучилися артисти народного фольклорно-дослідницького гурту «Курінець» з міста Краматорськ, що на Донеччині.
Для нашого колективу та взагалі для Донеччини це дуже знакова подія, тому що вже таке, що стало вже таке гасло «Схід і Захід разом», традиція, і не просто гасло, і його треба підтверджувати, його треба зрощувати.
Традиція. Це пісні ми виконуємо у себе там. Це в нашому репертуарі, у нас багато ще козачих. Молитву ту, що співає Закарпатський хор, от уже восьмий рік поспіль, ми вивчили її спеціально сюди. У нас її не було, тепер ми її включаємо в свій репертуар і будемо також на всіх заходах таких урочистих виконувати цю молитву.
Цьогоріч молитву за Україну Закарпатський народний хор виконав біля обласного муздрамтеатру.
Це в нас вже восьме проводиться і щороку змінюється локація. Цього року ми вирішили проводити на такій більш великій площадці, щоб це було, тому що ви бачили, що багато хорів прийняло участь разом з нами, і з Краматорська колектив, і наші ужгородські хори. Тут були священники різних конфесій, і це дуже добре, коли на спільну молитву, екуменічну молитву збираються всі разом, люди різних національностей, люди різних віро, ну, віросповідань, і так і має бути, тому що Україна об'єднує всіх.
Завершили захід виконанням державного гімну України.
Руслана Гостюк, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.